Григорій Сковорода, байка "Жаби". Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Нарешті усі загукали: "Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом." І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он де бачу зарослий лісом горб, який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонько? Спитала молоденька жаба. А тому, голубонько моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше от калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти й висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками, в цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби народжуються від предків, що жили в калюжі великих статків. І недаремно Платон сказав: усі королі з рабів, а всі раби походять з королів. Це буває тоді, коли пан усього час знищує багатство. А знаємо ж, що всіх наук голова, око й душа – це навчитися жити порядним життям, заснованим на законі віри й Божого страху, як на відправному пункті. Це і є основа й джерело, що породжує струмки цивільних законів. І є воно каменем для стін тим, хто бажає збудувати благословенне житло. Цього каменя твердість мають у собі для користі всі посади й науки, а вони тримають суспільство у гаразді.